Раніше були недільні школи, де навчали Біблії, Слова Божого. Буквально сто років назад відмінили вивчення Біблії. Біблія є Божою книгою, в якій записана історія людства. Що було, що є, що буде. В Біблії описані люди, які жили в той час. Вони свідчать, що вони бачили, що відбувалося на землі в той час. І Біблія – це книга очевидців, історія Божа, щоб людина знала, звідки вона, хто і що буде далі, до чого прийде людство, що ми могли пізнавати Бога. Тому заборонили навчати Біблію в навчальних закладах, тому що людина буде просвітлена, і її локшину на голову не повішаєш. І в Біблії чітко розказується історія людства, як розвивалося людство, як сатана з неба на землю був скинутий, як не попасти в пекло, куди людина йде після смерті, як вибрати правильний шлях, щоб не попасти в пекло, а в рай, як стати дитиною Божою. І через те, що люди не знають Бога, відбуваються всі ці війни, біди, прокляття на землі. Якщо ти хочеш вивчати Слово Боже, напиши мені.